Наталія Глобенко, «Мої вітання». Коли збереться вся родина за столом і перша зірка в небі засіяє, це свято називається Різдво. Народ це свято любить і чекає. Кутя на сіні, в глечику узвар і пиріжки, що пахнуть на всю хату, а десь в окопі там Петро, Василь, Назар їдять свою вечерю небагато. Вони за нас і Україну нині там, за мирну ніч і за безхмарне небо. Бажають і добра, і щастя нам, і перемоги, бо нам дуже її треба. Здоров'я доброго усім у кожний дім. Живі й здорові, мама й тато в нім. Хто що задумав, то нехай воно здійсниться. Жити й трудитись, як воно годиться. Нехай на ниві все росте і колоситься, щоб не здригалася від пострілів земля. Той, хто загинув, мамі хай присниться, а хто живий, що повернувся звідтіля. Нехай садок розквітне біля хати, і в поле дружно вийдуть хлібороби, ніжно колиску колисає мати, мирне життя нам більше до вподоби. Ми, українці, зла нікому не бажаєм, країну мрії будувати лиш хотіли. Живем, як можем, робимо, як знаєм, і просимо для воїнів, які в окопах, сили, і вірим, вірим в нашу перемогу, бо ми держави мирної народ. Здолаємо ми цю важку дорогу і досягнемо у різних галузях висот. І в Україні буде мирне небо, у полі хліб, родина за столом. Країну відбудуємо так, як треба. А зараз хочу привітати всіх з Різдвом!